Відповідь на питання: можливо залишитися без водійського посвідчення внаслідок Д Т П за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідно до чинного законодавства, саме стаття сто двадцять четверта КУпАП передбачає найсуворіше покарання у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік. Відповідь з практичного кейсу адвокатського бюро «Ювченко і партнери». Суть проблемного питання. Клієнт потрапив у Д Т П та відповідно до рішення суду було застосовано найжорсткіше адміністративне стягнення у вигляді одного року позбавлення права керування. Але є невеличкий нюанс. Інша сторона потерпіла – це патрульна поліція, у відповідності чого рішення суду наприкінці публікації було найсуворіша міра покарання. Розв'язання проблемного питання. Було подано апеляційну скаргу з підставами, аргументами того, що було безпідставно застосовано найжорсткіше стягнення у вигляді позбавлення права керування строком на один рік, додані докази невинуватості клієнта та інші підстави. Підтримано апеляційного, апеляційну скаргу у судовому засіданні та рішення суду. Результат. Скасовано постанову першої інстанції щодо визначення покарання у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами. Міра покарання вісімсот п'ятдесят гривень штрафу, символічне покарання, повернення прав клієнту та клієнт за кермом транспортного засобу. Рішення апеляційного суду наприкінці публікації. Так що, шановні водії, не порушуємо правила дорожнього руху, на дорогі, на дорозі уважні та обережні, поважаємо поліцію. Для консультації та отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую гарно за вашу увагу.